Всім цьому ви дивитесь кулінарну програму «Обережно смачно». Мене звати Христина Чайка і я не кухар, але я ведуча цієї програми. Якщо що, то я тут не просто так стою. Я не вмію ідеально готувати, але таким чином я з вами на одній хвилі і ми будемо разом вчитися. Я гадаю, що готувати може взагалі будь-хто. Головне, що мати бажання, ну це в першу чергу, це має бути обов'язково, і в другу чергу просто бути голодним. Ну що, поїхали? Сьогодні перед мною мінімум продуктів, бо готувати ми будемо не першу страву, не другу страву, не сніданки і навіть, якщо чесно, то не десерт. Хоча я думаю, ще пару програм і ми вже навіть зваримо якийсь компот з печериць, <laughs> адже з них реально все дуже смачно виходить. Сьогодні ми готуємо що, хлопці? Давайте зробимо мені барабани. Закуску! Закуску ми сьогодні готуємо. Вона буде елементарна, це в мене всього лише печериці, фета, часник для смаку та олія, на якій ми будемо смажити печериці. Я в очікуванні, адже страва має мінімум інгредієнтів, але якраз в цьому і фішка, що має бути дуже гарний смак. Я обожнюю фету, я обожнюю печериці, я люблю часник, я ще люблю цибулю, але сьогодні тут її не буде. І просто олія. Тоді давайте розпочнемо приготування з того, що ми вже розігріли сковорідку. Так. До речі, в мене олія соняшникова, але ви можете використовувати навіть оливку. Можна подумати, що я черепашка-ніндзя, але я чайка-ніндзя, і ми будемо зараз далі готувати. Чистимо печериці. Зізнаюся вам, я вже без печериць не уявляю своє життя. Гриби я не дуже люблю, але печериці мені так засмакували, що я їх можу їсти і на сніданок, і на обід, і навіть на вечерю. Щоб було красиво, залишаємо лише шапочки. Тобто я сьогодні буду старатися готувати так, щоб воно красиво виглядало в кадрі і було на це гарно дивитися, але я гадаю, якщо ви готуєте для себе, ви можете залишати навіть ніжки. Але їх ні в якому разі не викидаємо. Я вже скільки разів говорила, забудьте таке слово. Ми все використовуємо, в нас відходів ніяких немає. Прочитала в коментарях, написала якась жінка, що ого, їх можна навіть і не чистити. Звичайно, що не чистити. Уявіть собі, в мене якось моя подруга готувала консервовані маленькі печериці, і вона ще їх чистила. Уявіть собі, що залишається з такого малесенького грибочка. Маєш гарний гриб, тим паче його розмір великий. Що мені подобається саме в цих грибах, що вони є і будь-якого розміру, але ось ці великі ти раз І все, розумієте, не треба їх довго нічого, ніякі ніжки перебирати. Цікаво, що печериці почали вирощувати ще в сімнадцятому столітті у Франції. Там їх називають шампіньйонс. Так неправильно говорити в Україні, адже це печериці. Але назва від цього спільно кореневого слова печера, бо ще й тоді помітили, що найкраще вони ростуть у якихось підземеллях чи в печерах. А я! Я думаю, ви зі мною згідні, що вічно можна дивитися на три речі. На те, як горить вогонь, на те, як тече вода, і на те, як ростуть гриби на фермі Fungi Farm. <laughs> Зараз я буду чистити часник, всього лише один зубчик, але я думаю, що ви, якщо сильно хочете, то можете додавати навіть і цибулю. Тоді, можливо, і буде ще якось цікавіше. От в мене весь час всі питаються, де я беру ці рецепти. І якщо чесно, то часто просто в інтернеті. Раніше, пам'ятаю, коли я вчилася готувати якісь свої перші рецепти, мені потрібно було весь час набирати маму і мама, що там має бути до борщу, мама, та дай трошки оцету, щоб буряк був червоніший і так далі. Якісь секрети я брала від мами. А зараз все, що хочеш, є на просторах інтернету. Тобто будь-який рецепт, ви просто вводите інгредієнти, як це часто роблю я з печерицями, і вам виводиться цілий рецепт, ціла низка рецептів, що можна з цього приготувати. Таким чином я і знайшла цей рецепт. І я думаю, що це буде смачно, адже печерицями страву не спортиш. Як бачите, я даю все до останньої краплі, точніше, до останнього малесенького шматочка, бо в мене безвідходне виробництво. І вам теж рекомендую. Часник нам готувати не потрібно, він просто має віддати свій аромат. І все, відправляємо печериці. Якщо у вас вони будуть середнього розміру чи маленького розміру, можете їх не розрізати, але в мене вони... Ну, підійди ближче, покажи. І доливаю трішечки олії. Можна і зверху, але гарно. Я зараз буду печериці перчити, як гарно звучить, як борщ переборщити. Але ви перець можете, хочете додаєте, хочете не додаєте. Не обов'язково. Тобто в рецепті цього не було, але я знаю, що мої хлопці люблять, щоб було все перчене і гостре. Любите? Любите, молодці. Дивіться, як ви одночасно сказали, що любите. Як воно буває? Хлопці, а давайте одну програму я буду знімати, а ви двоє готувати. Я думаю, <laughs> глядачам це сподобається. Правда, Валік? Готовий? О, то що ти наготуєш? Ти що вмієш готувати? Так, дивіться, наші печерички, ну, вже, по суті, можна перевертати. Ми їх обсмажимо з всіх сторін. А тепер посолимо.
Я результатом не те, що задоволена, я дуже-дуже задоволена. Вова, підходь, давай покажемо глядачам, які вони гарні, золотисті такі, рум'яні. Красиво? Ну скажи, що красиво. Валік, на тобі запах! Гарно? Гарно, я теж знаю, що гарно. Все, ми їх знімаємо. Плиту я вже виключила. Дуже гарно. А зараз будемо використовувати сир фета. Так, виявляється, його можна додавати не лише до грецького салату. До речі, хлопці, а ви знаєте, коли перша згадка про сир такий, як фета? Не знаєте? Ти знаєш? Кого ти обманюєш? Ти не знаєш. Перша згадка про цей сир була ще за часів Гомера. Так, тільки не того жовтого Сімпсонів, а за часів поета Гомера. Взагалі, цей сир є грецький, він був вперше використовувався на острові Крит. Друзі, сир фету ми відразу викладаємо на тарілку, не забруднюючи лишній посуд. Так. В мене такий гарний великий шмат. До речі, бачите, хлопці, там така є, як юшка, водичка, її часто називають. Це насправді розсіл. От, наприклад, є український сир, бринза. І в мене, до речі, коліжанка, дуже люблю розказувати історії про своїх подруг, е, готувала грецький салат і дала замість фети бринзу і каже, це ж одне й те саме. Ну, чимось сири, можливо, й схожі, але бринза, на відміну від фети, не замочується скільки тижнів у розсолі, розумієте? Це зовсім різне. Це те саме, щоб до баношу ми давали фету. Ну, страва ж втрачає повністю свою автентичність. Тому я рекомендую експериментувати, проте, якщо вже страва є якась, ну, національна, то не варто вже наскільки сильно е, щось видумувати ровер, коли вже він винайдений, правда ж? Хлопці, до речі, а знаєте, чому фета так називається? Тому що фета перекладається як скибка, а раніше її ось так і їли, скибками. Я от так досить хаотично нарізала, і мені, до речі, не подобається, коли все рівно так. Ось так воно виглядає природніше. А ще хибне твердження вважати, що найбільше сиру споживають італійці, бо найбільше сиру споживають греки. Уявляєте, за рік грек чи гречка, не така, не крупа, <laughs> хлопці, а з'їдають гречка чи грек, з'їдають двадцять три кілограми сиру в рік. Ну це дуже багато. Ну що, беру виделку і викладаю печериці. Так як кухар, художник, а тарілка його полотно, то я пропоную вам фету трошечки е, розівнути, щоб воно виглядало якось більш красивіше. І зараз ми Так, хустинку грати ми не будемо, ми будемо витирати тарілку. Тут нічого такого страшного немає, але я весь час кажу, що я люблю готувати, щоб воно було красиво. Тож ми легенько, що зайве, витримо. І зараз на кінець страви ми маємо додати зверху якусь зелень. Це може бути будь-що, любе голубе, точніше, любе зелене. В мене є петрушка і кріп, і я буду додавати їх. Петрушки можна побільше, це дуже корисно, це дуже смачно, це дуже пряно. В мене моя домашня з городу, тому ми можемо давати її чим побільше. Я пропоную петрушку нарізати не надто дрібно. Є. І тепер, хлопці, налаштовуйте свої камери, бо зараз буде красиво. Ну що, три-чотири. На жаль, поки знімали хлопці кадри готової страви, вони не втримались і її з'їли. Я жартую. Страва є, я хочу вам її ще раз показати вже з моїх рук. І нагадаю, що для цього нам необхідні були всього лише печериці, але обов'язково, щоб вони були від Fungi Farm, сир фета, петрушка та олія. Все дуже просто і все дуже смачно. Хлопці, ходи, Володя, став камеру, давай будемо вже нарешті їсти. Я знаю, що ти голодний. На, тобі таку підійде? Така. Чи яку? Таку чи таку? Та ходи бігом. Валі, ходи.